Хей-привіт! Вітаю вас на каналі Бюджетні Тріпи. Сьогодні у нас буде скороплинна прогулянка по Кракову та ще одному невеличкому містечку Чехії. Тож залишайтесь до кінця, щоб побачити якого саме, і пишіть в коментарях ваші здогадки. Подорож у нас починається Укрзалізницею і цим неймовірно активним пухнастим працівником прикордонної служби України. Ще цього разу помітила, що на екранах транслюють руханку, щоб вам було не так дискомфортно сидіти усю дорогу. Дітей вона точно забавляє. І ось ми вже прибули до Кракова. Він зустрів дуже дощовою погодою, але незважаючи на це, місія побачити найвизначніші його місця. Тож рухаємось в сторону центру. Цей навіс біля вокзалу мені чомусь дуже нагадав атмосферу Гаррі Поттера з його платформою 9 3/4. Перша наша локація – це Барбакан, історична сторожова вежа в готичному стилі, що служила захистом міста в стародавні часи. А поряд є звична скульптура для європейських міст із конем та церква позаду. Обійдемо Барбакан з різних сторін та попрямуємо на головну площу міста. Є така цікава прикмета, що для кожного справжнього поляка обов'язковим є відвідати Краків, бо це місто є одне з найстаріших в Польщі та й вважається найдружнішим. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись, якщо любите дивитись такі прогулянки, їх буде багато на каналі, а також вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати. Це суконні ряди, вони знаходяться на площі Ринок, одноіменній з Львівською. Зимою тут так само розкладаються різдвяні та новорічні ярмарки, а також стоїть головна ялинка Кракова.
Та Маріацький костел або ж Базиліка Святої Марії поряд. Польща є однією з найконсервативніших країн Європейського Союзу. Ще одна церква, яких є дуже багато в Кракові, вони практично на кожному місці, в кожній вуличці. Погода покращується, і ми рухаємось далі. Наступна зупинка – Чехія та район міста Острава Свінов. Це надзвичайно тихе місце Моравського краю. Воно розташовано на річці Одра. Одразу помітно, що це промисловий район по цих червоних будиночках і простоті навколо. Але попри те відчувається певний затишок. Для Чехії ця станція є важливим транспортним вузлом з Польщею. І це все, наша поїздочка добігла до кінця. Не забудьте залишати свою реакцію під відео. Побачимось через тиждень. До зустрічі!